Привіт! Я Альона і це четвертий епізод Тверезого подкаста. На цьому тижні я відсвяткувала 7 місяців тверезості. Я, чесно кажучи, не сподівалася, <laughs> що я доберусь так далеко. І тому, поки я тут, поки я зовсім поруч з початком свого тверезого шляху, я вирішила поговорити з вами про маленькі трюки, хай не трюки, не знаю, поради, дрібнички, про які можна подумати, якщо ви тільки починаєте шлях тверезості, щоб допомогти собі в перші дні, тижні, місяці відмови від алкоголю і, власне, тверезості. Це мої штуки, які я робила сама. До чогось з цього я прийшла інтуїтивно, щось з цього я зустрічала в історіях інших тверезих людей з алкогольною залежністю, щось я читала в книжках, в подкастах. Словом, це такий мікс вам, як маленька коробочка з інструментами від мене в подарунок. Отже, почну я з свого улюбленого секрету <laughs> успіху, насправді, правило одного дня. Один день за раз. Тому що я пам'ятаю, що на другий день тверезості, коли перший день я не пила, бо це мені було прям дуже погано, і я сходила на зустріч людей з алкогольною залежністю. І така була вся, дуже пишалась собою, це здавалось таким великим важливим кроком, але на другий день, як завжди, традиційно мій мозок почав пробувати грати зі мною в якісь ігри і розповідати мені, що та перестань, не страшно, все це можна ще скасувати, і взагалі, що ти придумала, яка тверезість, це так страшно відмовитись від алкоголю прямо на все життя, це взагалі неймовірно, давай не будемо краще. І я написала про це одній людині з тверезої спільноти, і вона мені написала, що слухай, не забувай, один день за раз. Тому що дійсно обіцяти собі чи комусь іншому про те, що ми більше ніколи не будемо пити, це нереалістично. Тобто це нереалістично і це не має ніякого сенсу, бо ми не знаємо. Ми не знаємо, що буде з нами через місяць, через півроку, через рік. І, відповідно, це обіцянка, яку не факт, що ми зможемо втримати. Та й навіщо? Бо назавжди звучить дуже відповідально, це дуже страшно. Назавжди це така велика чорна діра, яка засмоктує, лякає, і хочеться від неї відхреститись, відійти від неї якомога далі і сказати: ні, слухайте, я пас, я не вивезу так багато, це дуже багато відповідальності, особливо, якщо ми пробували вже, тобто там, я пробувала і раніше я протрималась максимум 3 тижні. І тому ці 3 тижні у мене в голові висять наді мною як велика страшилка, що, типу, я ніколи не змогла витримати більше 3 тижнів. Значить, цей раз теж я довше 3 тижнів не протримаюсь. Тому я рекомендую не думати про це, не думати на майбутнє. Єдине, на чому фокусуватись, це на тому, щоб сьогодні лягти спати тверезими. Тобто я прокинулась зранку, я кажу собі, сьогодні я обіцяю собі, що я зроблю все, що від мене залежить сьогодні, для того, щоб сьогодні лягти спати тверезою. Тому що не пити один день – це не страшно. У нас у всіх були ситуації, коли ми утримувались кілька днів з різних причин. Ми опинились десь в компанії за містом, де нема алкоголю, або, наприклад, в компанії родичів, або ми просто, не знаю, щось сталося, ми не змогли сходити за добавкою, нам прописали якісь ліки, ну, ще щось, неважливо, типу, один день, один день, один день це посильно для будь-кого. Перетерпіти навіть просто, навіть один день можна перетерпіти. От, тому сфокусуватись на сьогодні, і за потреби це сьогодні можна розбивати на менші частинки, тобто казати собі, цю годину я не п'ю, от прям цю годину я не п'ю, а потім поговоримо. І отак от сьогодні вони нанизуються, і потім виявляється, що ти озираєшся, а за тобою вже ціла така потужна команда цих сьогодні, які дуже підтримують. Друга порада – це, ну як порада, це не порада, це опція, тому що насправді цей варіант підходить не всім, є дуже різні думки з цього приводу. Комусь розказати. Радять ще й навіть публічно про це оголосити. Не обов'язково казати, що у вас там є якісь проблеми з зловживанням, чи залежність, чи ще щось, а просто сказати, що я пробую бути тверезою, або розказати близькій людині. Ну, ніби кажуть, що комусь допомагає відчуття підзвітності, що ніби не хочеш в чиїхось очах здаватись тією людиною, яка не втримала слова. Скажу чесно, мені цей інструмент не підходить в тому сенсі, що я розумію, що не так. Я просто вважаю, що основна робота має бути всередині, і робити ми це маємо для себе в першу чергу. Але багато кому це допомагає. Тому дивіться самі, раптом вам це буде корисно. Тверезість має бути в пріоритеті. Перші дні тижні дуже важкі, перші місяці. І Нам здається, що ми дуже спішимо одразу змінити своє життя повністю і міняти одразу все, і там, не знаю, розбиратись з стосунками, роботою, займатися активно спортом, прямо чуть мало не професійно, зразу починати дуже здорово харчуватись. Але перші дні, перші тижні мають бути зосереджені на тверезості. Особливо, якщо, ну, тобто ми говоримо про алкогольну залежність, коли це боляче, коли це дуже важко. Просто ставтесь до своєї тверезості як до дуже ніжного і крихкого створіння, яке треба берегти і яке треба прямо викохувати. І все робити для того, щоб ця тверезість не похитнулась. Якщо ви от вирішили для себе, що ви більше не п'єте, але вас запросили на день народження, чи на якусь вечірку, чи на якусь здибанку друзів, якщо ви відчуваєте, що вам некомфортно, якщо ви відчуваєте, що ви не впевнені, що ви зможете витримати, відмовтесь. Відмовтесь, скажіть, що не цей раз, не цього разу, і не треба цього боятись, тому що ваші справжні друзі нікуди не подінуться, вони дочекаються вас, навіть якщо вони не знатимуть, що справді відбувається, ви все одно можете їм сказати, що ви не в настрої, не в стані тощо. І у вас все життя попереду. Прекрасне тверезе життя, але жодна тусовка, жодна здибанка не вартує вашої тверезості. Тому, якщо ви не готові, скасуйте зустріч. Це не страшно. Перебути вдома в піжамці з книжкою або з серіалом чи ще чимось не страшно і не соромно. Ви ще встигнете скрізь піти. Якщо ви вирішили йти, або якщо це якась така подія, яка прямо, ви не можете її пропустити, не знаю, сімейне свято якесь, або там Новий рік чи ще щось, і ви плануєте йти, то попіклуйтесь про себе завчасу. По-перше, подумайте про те, чи ви готові поговорити про свою тверезість з людьми, які там будуть, бо, ймовірно, вас хтось запитає. Продумайте, що ви будете говорити. Хтось готовий сказати правду, хтось готовий сказати, що я от обрав шлях тверезості, я більше не вживаю алкоголь. Хтось не готовий про це говорити, і ви маєте пам'ятати, що ви не зобов'язані нікому нічого пояснювати. Це ваша справа. Ви можете просто сказати, що ви просто не п'єте або просто не хочете сьогодні. Можна сказати щось на кшталт того, що ви завтра хочете прокинутись в хорошому стані фізичному, виспані, Тобто подумайте про це, про те, який варіант комунікації ви оберете. От, і попіклуйтесь про те, щоб вам там було що пити. Тобто, можливо, візьміть з собою якийсь безалкогольний напій з бульбашками, щось смачненьке, що ви любите, або купіть собі який-небудь лимон чи щось, щоб там додавати в якусь воду чи в чай, щоб урізноманітнити собі смаки. Якщо ви знаєте, що там всі питимуть, наприклад, і можуть не подбати про безалкогольний варіант, щоб ви не спокусились просто через те, що ви не підготувались до цього моменту. Про взагалі оці от всякі там газована водичка, лимонадики тощо. Я коли кинула пити, я пила дуже багато всяких лимонадів. Я намагалась обирати якісь максимально безцукрові, але ну, ясно, що це не зовсім можливо, і було багато я споживала цукру теж. Ясно, що я це не рекомендую тим, у кого є проблеми з здоров'ям в цьому контексті, тобто там людям з діабетом, наприклад, але глобально, якщо вам здоров'я дозволяє, то, звісно, розважати себе такими всякими напоями, особливо перший час, це дуже допомагає, бо я перші дні, перші тижні не могла собі уявити, як це я ввечері не зможу вийти на балкон з келихом чогось і не буду сидіти, скролити там, не знаю, TikTok і щось пити. Тому я купувала собі лимонади і робила все те саме, просто з лимонадами. Потім це змінилось, зараз я цього всього не п'ю, п'ю переважно воду і каву, і чай який-небудь м'ятний, але на початку це дуже допомогло. От. І взагалі не спішіть змінювати своє життя повністю, тобто дозволяйте собі якісь всякі цукрові розваги, особливо враховуючи те, що в алкоголі дуже багато цукру. Тобто навіть в несолодкому алкоголі все одно дуже багато цукру, і коли ви відмовитесь від алкоголю, ваш організм його потребуватиме і хотітиме. От. Прибрати алкоголь з дому. Це ніби очевидна річ, але не очевидна. Особливо, якщо ви живете з кимось, хто вживає алкоголь, можна на перших порах попросити цей алкоголь з дому прибрати, щоб не було додаткової спокуси. Тобто, щоб ніби між вами і алкоголем був якесь зусилля було, якого треба докласти, щоб здобути алкоголь. Тобто, наприклад, думка «я зараз вип'ю і піти взяти вино в шафці» – це одна історія, а прийняти свідоме рішення сходити і купити алкоголь, коли ми собі пообіцяли, що ми сьогодні не вип'ємо, це зовсім інша історія, тому рекомендую. Споживати максимальну кількість тверезого контенту. Все, що можете знайти. Ну, дійсно, просто це дуже допомагає, це дуже підтримує, особливо коли в перші дні, перші тижні нема сил ні на що, коли організм відновлюється, коли ми дуже сонні, слабенькі, і хочеться просто відпочивати і ні про що не думати.
То дивитися, споживати тверезий контент допомагає. Є відчуття підтримки себе, є відчуття, що я на правильному шляху, є відчуття, що я в цьому не сама, що такі люди, як я, теж інші є, у них виходить, і у мене вийде. Ну, словом, це прям дуже мене підтримувало дуже сильно. Я перші дні жила просто на тверезому англомовному тіктоці. Твереза спільнота, тверезі друзі – це теж дуже важливо. Це можуть бути анонімні алкоголіки, або це може бути якась онлайн-група, або це може бути якась просто, не знаю, просто люди з вашого оточення, які не вживають алкоголь, наприклад. Поговорити з ними про це, обмінятись досвідом, звернутись до них по підтримку, наприклад, поставити їм якісь питання, проводити з ними час, щоб знати, що ви з тими людьми, які зараз поділяють ваші цінності, зокрема вашу ключову цінність, тобто тверезість. Додаток для підрахунку днів. Знову ж таки, це неоднозначна тема в тверезій спільноті. Деякі люди вважають, що це прям погана ідея, бо ніби коли ми рахуємо дні тверезості, ми дуже сильно якоримося об те, що ми маємо проблеми з алкоголем, ми ніби постійно озираємося назад, і як будто би це нас стримує від руху вперед. Я вважаю, що навпаки підрахунок днів дуже підтримує і допомагає. По-перше, дуже шкода буде обнулитись. Тобто дуже шкода буде втратити там якісь накопичені вже 13 днів, 21 день, 48 днів і знову побачити цифру 0. По-друге, алкоголь завжди поруч. Алкоголь завжди доступний і він завжди на відстані витягнутої руки від нас. Тобто ми в будь-який момент можемо піти в бар, можемо замовити доставку алкоголю, і алкоголь поруч фізично. Але оці дні, які ми рахуємо, вони ніби створюють дистанцію між нами і алкоголем. Тобто це якесь таке нагадування, що так, алкоголь поруч, але між нами насправді вже аж там 5 днів цілих. Цілих 5 днів відстань, і ця відстань буде тільки зростати, і мене це особисто дуже сильно підтримувало. Дуже. Ну і додатки, які підраховують дні, вони зазвичай ще й підраховують гроші, які ви зекономили. І це теж може бути додатковою мотивацією. Ці гроші можна, наприклад, пообіцяти собі витрачати на себе, на якісь неалкогольні хотілки, тобто купувати собі щось, що ви давно хотіли, але як будто би не могли собі дозволити, а тепер, оскільки ви зекономили там якихось умовних грошей на алкоголі, ви можете побалувати себе цією штучкою, коли накопичите на неї, просто не вживаючи алкоголь.
Далі, помічайте і проговорюйте позитивні зміни. Тому що для того, щоб переконати свій мозок, що алкоголь – це не цінність, а відсутність алкоголю – це цінність, дуже важливо звертати увагу на всякі навіть дрібнички. Тобто ви прокинулись зранку і нема похмілля. Нема похмілля, не нудить, не важко, не тяжко. Ну клас? Клас. Помітили, що піднялись там на, не знаю, п'ятий поверх і нема одишки. Супер. Помітили в дзеркалі, що білки стали світлішими. Ну круто, це ж означає, що печінка там очищується повним ходом. Тощо, тощо, тощо. Всі такі маленькі дрібнички, вони нанизуються і додають теж якогось, ну не знаю, це як така валідація від організму. Ніби організм нам каже дякую. Ну і це кайфово відчувати. Нагадувати собі про тверезість і хвалити себе за цю тверезість. Як би це не звучало, але це теж дуже допомагає і підтримує, бо це створює оцю от, ну, алкоголь нам давав ніби постійну постійне швидке задоволення. Що би ми не робили, ми випили келих вина, отримали дозу допаміну, і нам класно, і ми знаємо, що алкоголь – це класно. Тому постійно створювати собі ці моменти похвали, швидкого задоволення, самотужки в тверезості теж дуже важливо, щоб привчати голову до того, що ну, це круто. Тобто можна просто дякувати собі вголос, можна залишати собі маленькі записочки, нагадувати собі про те, що сьогодні 15-й день, як я твереза, я молодець, я впоралась, я тримаюсь, мені кайфово. От, мене це дуже підтримувало. Стане помітно більше часу. Враження буде, що часу стало не 24 години, а 48, і вони всі наші, ці години. І спочатку це буде дуже дивно, бо ніби нічого не помінялось, але все сильно помінялось. Люди називають це нудно, я називаю це мирно, спокійно і класно. І треба бути до цього готовими, і треба підготуватись, ну, чим ви будете заповнювати цей час. Тобто можна, наприклад, сходити на прогулянку кудись, якщо ви не боїтесь, що вас ноги занесуть куди-небудь в магазин з алкоголем. Можна поприбирати, причому прямо поприбирати так глибоко, як ніколи. <laughs> Тобто прямо хочеться випити, відкрили шухлядку шкарпетками, перебрали шкарпетки, розібрали їх по парах, викинули старі, пропилососили там в шухлядці, чи протерли, чи помили, чи помили вікна, чи помили шафи. Ну, словом, прибирання, воно прям допомагає завжди і відволікає. От. Ну, окрім цього, ясно, якісь очевидні речі, наприклад, там, не знаю, Зайнятися спортом, якщо ви вже фізично до цього готові, навіть яким-небудь легким спортом, приємним. Поїхати на велику покататись або серіали собі, зробити добірку серіалів чи фільмів, які ви давно хотіли подивитись, наприклад, книжки собі купити, які ви давно хотіли прочитати або перечитати, якісь хобі, не знаю, купити собі розфарбовки, кому подобається, пазли, в'язання <laughs> або якесь вишивання, плетіння з бісера, тобто все, що ви робите руками, купити собі кулінарну книгу і готувати, чи випічкою зайнятися. Тобто придумайте собі заняття, на які ви будете відволікати свій мозок, коли ви будете хотіти випити, коли вам буде здаватись, що час просто як пластилін холодний, не тянеться нікуди, він взагалі його неможливо витримати. Тому що коли ми вживали алкоголь, там перший келих, ну може другий келих, а потім склейка, ранок. Тобто час просто зникав, він провалювався, він повністю провалювався в алкоголь. А тепер час весь наш, і ми можемо його заповнювати чим завгодно, і це круто дуже. Так, наступне, якщо вам хочеться випити, я що робила? Я уявляла, що буде, якщо я вип'ю. Тобто, як будуть розвиватись події, якщо я зараз таки вип'ю. Тобто, в моменті я же хочу як? Я же хочу оцей келих вина, який такий гедоністичний, такий красивий, такий запах, такий смак, ця терпкість, цей аромат, це тепло по всьому тілу, цей допамін, який просто мене захлине хвилею, затопить мене повністю. І я же хочу цей келих і оцей момент. Але я же знаю, що якщо я вип'ю цей келих, далі буде другий келих, потім буде третій келих, потім буде друга пляшка, потім буде, можливо, третя пляшка. І я знаю, що я вирублюсь, мене буде нудити, потім зранку мені буде погано, у мене буде все боліти, я буду пахнути жахливо, я буду почуватись жахливо, я забуду, як це сталося, я забуду, кому я що писала, як я заснула, я буду сильно-сильно шкодувати про це. Бо зранку той келих взагалі не буде видаватись чимось, що вартувало оцього всього, в що загорнутий цей перший келих. Як кажуть англійською, що треба згадувати, коли хочеться випити, треба згадувати не останній drink, а останній drunk. Тобто не згадувати останній келих, бо ми хочемо естетичний келих, а згадувати оце відчуття того, як ми напились, і як нам було в цьому всьому, і як нам було на наступний ранок. Фокусуватись от на цьому. Тому що дрінку не буде без дранка.
Відтягувати. Тобто відтягувати цей момент, коли хочеться випити, казати собі не зараз. Іноді, коли немає емоційно-психологічного ресурсу прямо проговорювати якусь емоцію, прямо думати, чому саме зараз я хочу випити, що це спричинило, що я можу зробити, як я можу себе відволікти, як я можу пропрацювати цю емоцію. Іноді нема сил просто на це. І так чешеться все всередині, що хочеться випити, і в цей момент можна собі казати «добре, але не зараз». І оцим «добре» ми обманюємо мозок в тому сенсі, що знімається напруга. Нема напруги, яка тримається дуже сильно, коли ми собі кажемо, нам не можна, ми не хочемо, ми не будемо. Добре, вип'єш. Просто не зараз. Не зараз. І так от, зазвичай тяга триває насправді кілька хвилин. І потім уже чим далі, тим довше буде проміжок часу, на який ми будемо забувати про те, що тяга ця взагалі приходила. Якщо хочеться випити, можна комусь подзвонити. Якщо у вас є люди, які готові вас вислухати, просто комусь подзвонити і сказати: відволічи мене, розкажи мені, чому я кидаю пити, розкажи мені про те, як класно в тверезості, розкажи мені, яка я молодець, що я не п'ю, підтримай мене, давай я тобі розкажу, які всі поганці, як я буду тобі нити. Якщо ви маєте таку людину, вам пощастило, і подзвоніть їй. Подзвоніть цій людині, відволічіться, і, можливо, вас це врятує. І головне, на жаль, тяга до алкоголю буде повертатись. Навіть в тверезості, недавно от у мене було буквально за кілька днів до 7-місячного ювілея тверезості, я була в кав'ярні з донькою, замовляла їй чай і тортики собі, і каву, і якусь вкусняшку теж. Ми збирались почитати за цим всім. І був прекрасний день, я була в чудовому гуморі, просто супер взагалі все було. І я побачила над барістою на цьому збірному меню фразу «червоне вино, келих». І мене прямо все, мене як вдарили під дих, ніби мені було так, я так не очікувала цього відчуття, що я прям зрозуміла, що я відчуваю цей келих, просто прям всім організмом хочу його. Ну, але я ж вже розумію, що ні, це не опція просто, нема цього діалогу більше в голові. Але цей момент мене дуже спантеличив.
Я подихала, замовила те, що замовляла, сіла, відкрила книжку і забула про це швидко. Але пам'ятайте, що ці моменти, вони будуть приходити, бо наш мозок, він пам'ятає, він завчений, ми самі його надресирували так сильно, що ця картинка постійно виникає в голові. І будьте до цього готові, і пам'ятайте, що тяга ця, ці моменти, вони не є причиною випити. Це просто рефлекс м'яза, який дуже довго тренувався на це. Але ми це перевчимо робити свій мозок. Він перестане це робити. Але треба час. Тому найкраще, що можна зробити, це проігнорувати цей порив, цю тягу і пам'ятати, що ця думка, яка би вона не була потужна і така лячна, вона вас не скривдить, вона вам не зашкодить, і сама думка не може вас змусити випити. От. Не ведіться. Не ведіться, це алкоголь не хоче йти і не хоче, щоб ви про нього забували. Але я бажаю нам обирати себе, а не алкоголь, бо ми варті кращого життя. Якщо у вас є інші поради, будь ласка, пишіть мені про них. Діліться з тими, кому це може бути актуально. Чим більше буде активності тут на всіх платформах, власне, де є цей подкаст, тим більше людей зможуть допомогти собі або своїм близьким. Дякую за увагу! Всім гарного дня! Кому актуально, традиційно, тверезого! На зв'язочку!